На початку 1918 року Україна щойно проголосила незалежність. На Київ рухалась багатотисячна армія більшовиків. Назустріч їй стали студенти та гімназисти, юнаки 16-20 років, без досвіду, без рівної зброї, але з усвідомленням, що якщо не вони, столиця впаде. Більшовики мали артилерію, бронепоїзд, досвідчені підрозділи. Українців було близько 300. Їхнє завдання – стримати ворога хоча б на кілька годин, дати УНР час укріпити оборону Києва. Вони знали, що шанси на виживання майже нульові. Бій почався вибухами, що підкидали землю. Студенти лежали в снігу, стріляли рифлами, перебігали між окопами, падаючи під вогнем удесятеро чисельнішого ворога. Але лінія оборони трималась. Година, три, кожна хвилина – перемога. Коли боєприпаси закінчились, коли ворог зайшов у тил, стало ясно: дехто потрапив у полон і був страчений, дехто загинув у снігу, тримаючи карабін до останнього. Але вони витримали.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.